Thank you. Дивіться, де я зараз стою. Яка краса, який спокій. Бачите, до речі, зверніть вашу увагу, що зараз ще сніг на дорозі цій. Тобто ви собі уявіть, як тут мало машин їздить і як тут майже нема нікого. Зараз в більшості вже всюди по Едмонтону взагалі немає снігу на дорогах головних, тому що в нас було так тепло, і ця зима, можна сказати, одна взагалі з найтепліших за останні 18 років, що я перебуваю тут в Канаді. Це просто щось неймовірне. Доброго всім дня, друзі! Дуже мені приємно, що багато з вам сподобалося моє останнє відео, де я з вами розмовляв на англійській мові. Думаю, що, можливо, я буду більше таких відео робити, ще точно не вирішив, можливо, якийсь канал почну ще інший пізніше. Але поки що було цікаво і трошки такий був маленький сюрприз для вас. Я на другий тиждень їду в Калгарі. Буду їхати Ердрі, буду їхати в Red Deer, буду їхати в Калгарі, буду їхати в Летбридж. Тому, якщо ви ще досі не підписані на цей канал, щоб ви нічого не пропустили, бо це буде десь, я приблизно планую точно 6 відео різних створити. Так що, будь ласка, підписуйтеся на канал зараз, щоб ви не пропустили фактично цю прекрасну подорож. І багато з вас вже не можуть дочекатися, в тому числі і я. І це вже буде дуже-дуже скоро, на другий тиждень. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про що з Канадою не так. Тому що я вже тут довго живу, і мені здається, що це якраз така тема, яку я повинен вам розказувати, а не люди, які приїжджають тільки зараз в Канаду. І, можливо, комусь трошки роз'ясню, поясню цю систему, як тут все працює. І, можливо, навіть комусь зразу перехочеться сюди їхати, можливо, а може, комусь навіть і захочеться ще більше сюди їхати. Але я зроблю так само і відео наступне, можливо, про хороші сторони Канади, але давайте сьогодні поговоримо, що все ж таки з Канадою не так. Вон, почнемо з того, друзі, що от ми зараз фактично в місті, біля міста, нема різниці, і валяються от матраси, валяється якийсь пластик, і от там хтось викинув взагалі бігову доріжку. А тут я взагалі тільки що проїжджав і бачив, десь крісло валялося в цих кущах повністю. Вон шини валяються, там може комусь крісло потрібно на кухню. Тобто, бачите, скільки тут всього цього непотребу. Люди дійсно смітять.
Чому ви бачите стільки, можна так сказати, сміття? Звичайно, сміття ви не побачите на таких вуличках, на таких районах, де я зараз з вами ходжу і спілкуюся. Але люди викидають переважно це сміття, знаєте, із-за яких проблем? Із-за тих, що тут досить дорого коштує, наприклад, викинути таке, як килим, або якийсь матрас, або якесь крісло. І тому люди просто беруть і їдуть десь, знаєте, з боку міста вночі і це викидають. І це дуже-дуже неправильно, і ви це не робіть, тому що Едмонтон патрулюється вертольотами поліцейськими. Тобто поліцейські на вертольотах патрулюють вночі місто, вдень місто, і потім вони передаються по рації поліцейським, і поліцейські можуть вас знайти в будь-якій точці міста. І штраф буде просто такий великий, що вам просто не захочеться навіть залишатися в Канаді. Тому ви таке ніколи не робіть, але просто це хочу вам показати, що Канада не є така країна без проблем, і тому такі речі тут теж є, так як і всюди по світу. Але це не означає, що ця країна є погана, чи тут всюди, знаєте, таким всім займаються. Це такі дуже маленькі випадки, але вони є. І про них так само треба говорити і не боятися це говорити, тому що правда є правда, і правду завжди треба говорити. Багато людей також думають, що в Канаді долари ростуть на деревах. Звичайно, що це брехня, і звичайно, що те, що ви приїдете в Канаду, не означає, що ви зразу будете добре жити, і у вас буде хороше життя і хороше майбутнє. Щоб добре в Канаді жити, то треба ще добре попотіти, треба добре руки, як то кажуть, забруднити на початку. А потім, звичайно, є всіх одинаковий шанс, але не всім людям виходить нормально прижитися в цій прекрасній країні. Дивіться, бачите, оцей квартирний комплекс. Я тут колись хотів собі купити квартиру ще коли мені було 24 роки, я вже майже всі документи був підписав, і я отам от хотів жити. От, мені здається, от на цьому, цей його балкон, то я хотів там жити на самому верхньому поверсі, але потім зрозумів, що квартира – це не хороша інвестиція в Канаді, і я вирішив відмовитися від цієї покупки, і дуже радий до сих пір, що я зробив таке правильне рішення. Дивіться, як тут гарно жити зато, тому що тут, бачите, є парк для собак, отам вдалині, де люди ходять, і тут для дітей є майданчик так само, тобто дуже гарний тут район. В Канаді досить легко взяти кредит чи на будинок, чи на квартиру, чи на якусь машину. Кредит вам дадуть, але не в всіх ситуаціях. Тобто квартиру ви можете точно собі дозволити без проблем. А от найважче купити це власний будинок, тому що на власний будинок треба переважно, щоб двоє в сім'ї працювали і двоє заробляли досить таку солідну суму. Тому що Навіть якщо ви заробляєте середню зарплату і ви, допустимо, маєте машину в кредит або ви маєте якісь меблі в кредит, то на це все банк дивиться. І чим більше ви маєте кредитів за спиною, тим менше вам банк дасть позику на ваш власний будинок, і таким чином ви не зможете собі купити будинок вашої мрії. Тому, якщо ви плануєте купляти в Канаді, то я вам рекомендую зразу: не беріть машини в кредит, не беріть меблі в кредит, не беріть нічого в кредит, крім грошей на хату. Тому що ви потім не зможете купити нормальне житло, якщо ви понабираєте зараз кредитів на такі дрібниці, а потім, коли вам треба буде купляти житло, то навіть якщо у вас буде якась стартовий якийсь капітал, то вам нічого це не допоможе, повірте мені. Тому задумайтеся над тим. Але в Канаді в загальному з кредитами досить легко, і тому це трошки затягує людей. І багато людей не вміють просто, як то кажуть, з тим впоратися. І за того починаються різні такі проблеми. Люди починають втрачати свої будинки, свої автомобілі. Звичайно, що не всі. І життя в Канаді зараз дуже-дуже стало дороге. І це ще один такий пункт про Канаду зараз, який не є приємний. Я розумію, що всюди в світі ціни піднялися, я все це розумію. То не то, що я говорю, що тільки в Канаді в нас все йде вгору, а в світі ніхто не знає, що ціни йдуть вгору. Але не до такої степені, як тут, що тут просто продукти дорогі, тут комуналка дорога, мобільні телефони, тобто зв'язок мобільний дорогий. Тобто, фактично, якщо ви не будете працювати і у вас немає якогось збереження в банку, чи вдома, чи в кишенях, то вам буде дуже-дуже складно, наприклад, взяти вихідний, вам буде дуже складно просто собі дозволити щось таке неймовірне, що ви хочете собі купити, чи навіть той же ж, я не знаю, iPhone, чи навіть якусь, знаєте, такі дрібнички, які, в принципі, дуже такі не потрібні сильно, але все рівно є важливі для життя. І в Канаді треба дуже, як то кажуть, бути обережними, тому що якщо вам зарплати то будуть приходити, якщо ви будете працювати, сплачувати всі ваші рахунки, повністю все, то все буде у вас добре. А якщо у вас, і ще якщо у вас буде щось лишатися на зберігання, чи поїхати потім раз в рік кудись відпочити, то це класно. А якщо ви будете жити від зарплати до зарплати в Канаді, це дуже стресово і не є зовсім легко. Але на початку багато сімей, на жаль, повинні через таке проходити, а потім з часом в майбутньому, коли вже трошки привикнете до цих всіх оплат, то вам, повірте, буде набагато-набагато легше. Також в Канаді трошки проблема з роботою. Навіть на такі прості роботи деколи важко попасти. Офіційні прості такі роботи, бо деколи роботодавці хочуть довідку про несудимість, а також багато різних, як то кажуть, Щоб хтось вас порекомендував, то дуже важливо, дуже важливо в Канаді. Канаді не люблять просто набирати людей просто з вулиці, переважно це працює майже всюди одинаково в світі, звичайно, але, як то кажуть, Канада не залишилася збоку і так само веде таку саму політику. І це треба розуміти. Тому, коли ви приїжджаєте, наприклад, в Канаду, то дуже важливо просто закріплятися. Це, напевно, ви мене вже, якщо ви мене довго дивитеся, ви вже, напевно, це чули не один раз від мене, але це дуже-дуже важливо закріпитися за любу роботу і, як то кажуть, не звертати увагу, що та робота може бути не такою, як ви собі уявляли, але з часом завжди собі в голові тримати таку думку і ніколи від неї не відходити, що покращувати і шукати іншу роботу збоку, маючи іншу роботу. Тобто ніколи не йдіть з роботи перед тим, в Канаді особливо, перед тим, як ви не знайшли іншу роботу. Бо тут, повірте мені, може, у вас там лишиться якесь збереження на місяць, на два. Ну ті гроші так швидко можуть пройти, пропасти, що ви навіть не встигнете це просто уявити і зрозуміти, де вони пропали. Тому що може таке статися, що щось з машиною, не дай Бог, станеться. 500 тисяч доларів вже пропало. Може таке бути, що треба вашого домашнього улюбленця завести до лікаря. І якщо у вас не буде страховки, то ви будете, як то кажуть, платити тисячі доларів за те, щоб він просто в лікарні 24 години побув. І це справді не є весело, і це треба бути дуже-дуже з цим всім обережним, як ви складаєте свій бюджет і як ви плануєте своє життя в Канаді. Бажано його планувати вже, навіть якщо ви ще не є тут, вже планувати і дивитися на рік, на два наперед, які у вас плани, що ви хочете в Канаді добитися. І чи якщо ви хочете тут на довгий час залишитися назавжди, то вам треба дуже сильно старатися зразу все робити, чіплятися повністю всього. І особливо, як то кажуть, знайомства дуже-дуже будуть вам допомагати. Канада країна точно не для всіх. І в цій країні треба дуже важко працювати, щоб чогось добитися. І можна так сказати, що треба завжди буде працювати. Тому що особливо люди, які приїжджають після 20 років, ви можете дуже сильно не надіятися на пенсію канадську, тому що в Канаді досить важко здобути свою пенсію, і треба пенсію, як то кажуть, з самого малку розвивати, щоб дійсно мати нормальну якусь солідну пенсію. Тому якщо ви приїжджаєте там після 35 чи після 40, то вам дуже не світить велика пенсія в майбутньому. І тому можливо, що якщо у вас не буде великого капіталу, чи ви не зможете собі заробити таку хорошеньку суму на старість, на пенсію, то вам треба буде працювати і до 65, до 70 років, якщо в деяких ситуаціях і не більше. От мій знайомий мені розказував про одного канадійця, якому 69 років. Він був начальником на складі, на такому складі, повністю був начальником, пропрацював там щось 46 років. І він працював далі після 65. Тобто вони нічого йому не говорили, все нормально, так як має бути. Ну і потім він почав там дуже сильно кричати на людей, на всіх, не тільки на людей, навіть на клієнтів і так далі. І вони просто йому сказали, що ти або йдеш на півставки, або до побачення. Після 46 років працювання на компанії. І він їм сказав, що він не може не піти, як то кажуть, він не може піти на півставки або піти з роботи, бо йому не вистачає грошей. І він ціле життя прожив в Канаді, ви собі уявіть, в цій прекрасній країні він ще жив в часи, коли все набагато було дешевше і коли було набагато легше навіть житло купити. Він не має свого власного житла, він має якусь маленьку там машину, яку він ще досі виплачує в кредит. І тепер його повністю викинули з роботи, і він мусив перейти на півставку. І тепер ті всі молоді хлопці, люди, вони тепер повністю почали, як то кажуть, не то, що з нього знущатися, але він тепер фактично винуватий їм, і він мусить слухати їх, коли він був їхнім начальником. І от такі от бувають історії також. І це є людина, яка з англійською мовою, яка тут народилася, виросла. Тому Канада має багато своїх нюансів і своїх проблем. І треба бути дуже сильно обережним і планувати наперед в цій країні, а не тільки жити сьогоднішнім днем. Тому що, наприклад, в Україні до війни було набагато легше жити, тому що ви собі могли, ми мали, наприклад, більшість людей мали виплачене своє житло, так? Житло не треба було дуже сильно переживати, роботу можна було поміняти, якщо, не дай Бог, навіть робота би закінчилась, хоч є дах над головою, розумієте, можна десь піти, щось там підзаробити, чи якісь родичі могли би з чимось допомогти. І все. А тут в Канаді особливо багато людей приїжджають, у вас не буде сімей, там може буде якісь знайомі, друзі, але це не то саме, що не то, що у вас там будуть батьки збоку, то не то, що у вас там дідо, баба ще в когось може навіть буде. І це все допомагає. Тут такого, тут зовсім все інакше. Тут треба буде повністю виживати, як то кажуть, вчепитися зубами за мотузку і за шнурок, і ніколи, як то кажуть, не відпускати цей шнурок, бо як ви його відпустите, то буде дуже-дуже вам важко, і тому Канада точно має багато таких різних проблем. Надіюся, це відео вийшло цікавим, надіюся, ви щось з цього відео взяли для себе, і бажаю тільки вам всього самого найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. Слава Україні! До наступних відео з вами!